Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Мене звати Оксана. Беззаперечна істина, що орхідеї повільні рослинки. Вони повільно нарощують корінчики, квітоноси, листочки. Проте не завжди. Бувають у їхньому житті винятки. Ось прикладом цьому є ці дві рослинки, які зараз я вам демонструю. За рік ці рослинки на материнських кущиках наростили молодих діточок, молодих рослинок, які заквітнули. Повноцінно заквітнули і дали гарні квіточки. Минув рік. Отже, за рік доросла квітуча рослина. Розпочну з огляду Піксі. Неодноразово я її показувала на своєму каналі. Дуже весела, мила така орхідея, мультифлорка. Мультифлорки, як відомо, завжди вдячні рослинки, рясно квітнуть, барвисті такі. Позаторік вона двічі квітнула, перший раз десь весною, потім восени. І коли вже пізно восени вона відквітнула, відпочивала дуже коротко і дивлюся, минулого року, десь у січні, знову з'явилася маленька бруничка. От, думаю, напевне, моя Піксі зібралася знову квітнути. Минув тиждень другий, і я зрозуміла, що це буде нова рослинка. Безперечно, зізнаюсь чесно, я не дуже радію, коли у мене з'являються нові рослинки на моїх улюблених орхідеях, тому що тоді, звичайно, сповільнюється ріст материнської рослини, вона дуже часто не квітне, перестають рости листочки, корінчики, тому що усю свою силу, усю свою потугу, так би мовити, вона віддає <clears throat> на нарощування молодої рослинки. Ну, це взагалі-то мультифлорам притаманно давати молоді рослинки і розмножуватися частіше, а ось у великоквіткових фаленопсисів це рідша справа, і дуже часто от у мене є фаленопсиси великоквіткові, які мають, один має, здається, 15 років, другий 13, і там діточок не дочекаєшся від них. Отже, за рік така рослинка Щоправда, наростила вона лише оця молода орхідея, наростила лише один корінець, тому що, щоб її від'єднати, а це буде у перспективі, в майбутньому, треба буде дочекатися ще бодай зо двоє таких корінців. Ну, а наразі вона квітне. Ну і відомо, якщо вона квітне, ця молода рослинка, то усі сили вона свої теж спрямувала на квіточки і корінців. Можна буде дочекатися, мабуть, лише тоді, коли вона відквітне. Бачите, вона ще має пуп'янки. Гарна така, таке гроно, дуже люблю її. А матусю, швидше за все, це вже коли я від'єднаю дитинчатко, теж від'єднаю, омолоджу. Орхідея давно в мене, там гарна коренева система, і, мабуть, дочекаюся ще одного дитяти. Ну, але це, кажу, це у перспективі. Це десь, може, буде влітку. Ще одна красунечка, яка за рік виростила, дала дитятко, це фантом. Фантом дуже гарний, орхолюби його люблять. Задивіться, як він гарно розписаний, яке таке цікаве поєднання барв, такі гарні оці смужечки в нього, і губка така жовтенька, контрастує з кольором пелюсток. Теж купляла її дорослою рослинкою. Щоправда, раділа зовсім недовго, тому що десь за рік перебування в мене з точки росту почав рости квітонос. Це було моє велике розчарування, тому що я не люблю, коли з точки росту починають рости квітоноси. Це означає, що хто би мені що не казав, скільки би не писали різного, закінчується життя орхідеї. Ну, у даному випадку я дочекалася дитяти. Хоча й дитяти не завжди можна дочекатися, тому що всяко буває, складається, часом і гинуть рослинки. І теж дуже швидко росла ця рослинка, щоправда, дещо повільніше, ніж ця. Мультифлорка просто, ви знаєте, на очах росла. Ця трішечки повільніше. І якщо мультифлорка за 12 місяців виросла і заквітнула, то цей фаленопсис трішечки повільніший. Йому десь, напевне, місяців 13-14, ось так. Але, попри те, я вважаю, що це дуже добрий показник.
Щоправда, я допомагала їм. Допомагала їм добривами. Що і вам раджу. Коли ви бачите, що з'явилася брунечка, коли ви бачите, що починає рости молоденька рослинка, це означає, що матуся усі свої сили віддає цій молодій рослині. Коли нарощується зелена маса, формується молода рослина, підживлюйте азотними добривами. Ви можете вибирати будь-які азотні добрива, які вам подобаються, які у вас є вдома. Я ось покажу, чим я користуюся. Я люблю цю серію «Чистий лист». Це добриво для декоративно-листяних рослин. У мене є багато декоративно-листяних рослин, і лимон, і кротон, і китайська троянда. Я їх підживлюю і, безперечно, застосовую для орхідей. І, безперечно, рідше, ніж, знову ж таки, пропонує виробник, підживлюю рослинку десь раз в місяць, поки нарощується молоденька рослинка. Зрештою, не тільки коли нарощується молода рослинка, коли орхідея активно росте, коли вона формує листочки, коли вона нарощує корінчики, їй теж треба азоту. Хоча багато, знову ж таки, не варто давати, тому що засолюються ґрунти цими мінеральними добривами. Ну, але ґрунт можна поміняти, а рослинку треба підтримати. А коли уже оці молоді рослинки починали нарощувати квітоноси, тільки я не думала, навіть гадки не мала, що їм захочеться так швидко квітнути. Я їм допомогла формулою, де більше фосфору і де більше калію. Ось у мене є ось таке добриво «Успіх», теж чистий лист для орхідей. І ще я нещодавно собі сподобала ось це добриво, воно значно дорожче, це польське добриво, хоча розфасовується воно в Україні, це біопон. Тут така, знаєте, лагідніша формула, на відміну від цієї. Тут багато, тут великий склад цих компонентів, тут пропонується і фосфор 40, і калій 40 у цьому українському добриві. Тут значно менше. Ну, і так і досі ламаються списи, сперечаються орхолюби, чи дотримуватися при підживленні орхідей, чи дотримуватися того, що тієї кількості добрива, що пропонує виробник, чи трішечки зменшувати. Я по-різному пробувала. Пробувала і зменшувати, пробувала і давати, як написано в інструкціях. Ви знаєте, особливої різниці я не побачила. Отже, формується зелена маса, нарощується молоденька рослинка, додаєте азот. Зібралася квітнути рослинка, додаєте добрива з перевагою фосфорно-калійних добрив, з фосфорно-калійних макроелементів. Але ж, знову ж таки, пам'ятайте, навіть коли нарощується квітонос, все одно має бути трішечки азоту. Тому що, щоб виростити оцей зелений такий квітонос, оцю гілочку, рослинка теж витрачає азот. Ось такі юні красуні квітнуть і тішать мене. Вони набагато швидше розвиваються, ніж орхідеї на квітоносах. Орхідеї на квітоносах – це дуже довга справа. У мене ростуть там малята, мають по 2 роки, по 2,5, і наразі ще малюсенькі, і навіть не збираються квітнути, і не допомагає їм <laughs> ні підживка, ні різні мої інші заходи. Дякую, що були зі мною на каналі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Вдалого вам дня, бережіть себе. До нових зустрічей!